У військовозобов'язаних чоловіків, які раніше були визнані обмежено придатними, залишається біля двох тижнів, щоб пройти військово-лікарську комісію, а саме до п'ятого лютого. У багатьох чоловіків виникає питання, вони мають піти на В Л К самі чи Т Ц К їм має прислати повістку? І в цьому питанні навіть думки юристів розходяться. У положеннях закону тридцять шість двадцять один зазначено, що громадяни України, які були визнані обмежено придатними, підлягають повторному медичному огляду для визначення придатності до військової служби. Тож конкретного ініціатора проведення медичного огляду законом не визначено, а відтак і не може бути притягнення до відповідальності військовозобов'язаного, якщо він самостійно не прийде до Т Ц К для переогляду. Але є категорія військовозобов'язаних, які мають бронювання від підприємства, і це найбільш вразлива форма відсрочки. Людина, яка хоче й далі без проблем отримувати бронювання, повинна мати ідеальний військовий облік, тобто відмітка про порушення правил військового обліку буде перешкодою для подальшого бронювання. Тож тим, хто хоче і в подальшому бронюватись від підприємства, раджу все ж таки самостійно прийти до Т Ц К до четвертого лютого та пройти повторний медичний огляд. Що стосується тих, хто має право на відсрочку, тут теж є сюрприз від Кабміну, який вніс зміни у пункт шістдесят три постанови п'ятсот шістдесят, де додали: військовозобов'язані, які звернулись до Т Ц К із заявою про надання відсрочку, до прийняття рішення відповідної комісії не направляються для проходження медичного огляду для визначення придатності військової служби, крім тих, що раніше були визнані обмежено придатними або тимчасово непридатними. Якщо у вас залишились питання з даного приводу або інші питання з мобілізаційного законодавства, звертайтесь, залишаю контакти для зв'язку.